На кілометрові черги у Житомирському відділі ДРАЦС скаржиться містянка Тетяна. Жінка каже, планує відправити своїх дітей за кордон на змагання. І, за її словами, для перетину потрібно замінити ламіноване свідоцтво про народження на паперове.
Подивилася, що можна в ЗАГСі зробити повторне свідоцтво. Я туди підійшла якось зранку, в 8 вони відкриваються, я прийшла, було десь 8:05, там куча людей була, повне приміщення. Переді мною було людей, мабуть, 20 чи 30, і сказали уже, що талонів вже немає.
Тетяна розповіла, що люди займають чергу о 5:30 ранку, аби взяти талон на консультацію.
То я пішла в суботу, вони працюють. Я приїхала без 20 сім, я взяла талончик, я була 26-27.
Чекати своєї черги Тетяні довелося більше 4 годин. У результаті вона отримала повторне свідоцтво про народження однієї дитини. Аби забрати ще й другий документ, треба зачекати.
Одне свідоцтво я так і не отримала, тому що в мене дитина була народжена в Харкові, і мені потрібно було спочатку зробити запит, і тоді вони його верифікують, і тоді можуть мені видати це свідоцтво. Тобто мені ще треба туди йти, щоб ще йти, ти знову повинен йти туди зранку, стоять там в черзі 2 години, потім цілий день сидіть, бо ти не знаєш, коли ти попадеш.
Начальниця відділу ДРАЦС у Житомирській області Світлана Садовська каже, за останній місяць навантаження на працівників установи збільшилося більш ніж на третину. Люди масово звертаються, аби отримати повторне свідоцтво про народження, хоча у цьому немає потреби.
Всі свідоцтва, які заламіновані, вони є дійсними. Були на початку випадки, коли люди спробували дітей десь за кордон на оздоровлення виїхати з дітьми або там з тренерами на якісь змагання, і чомусь був момент, коли десь прикордонники не пропустили тих дітей, і ось після того почався такий ажіотаж.
На сайтах Міністерства юстиції та прикордонної служби неодноразово писали, що замінювати свідоцтва не потрібно. Інформація є і на стендах у всіх відділах ДРАЦС, але кількість звернень людей не зменшується.
Тому через це ми стикнулися з тим, що у нас збільшилось значне навантаження, зокрема, це є навантаження в місті Житомир. Плюс до того всього наклалися звернення наших громадян, які проживають за кордоном і які зараз в літній період мають відпустки, повернулися і отримують так само повторні документи для проставлення апостилю, для того, щоб там, напевно, десь легалізуватися уже за кордоном. Плюс наклалося те, що і дійсно є відпускна кампанія у відділах ДРАЦС, тому що це літній період.
Окрім того, фахівці відділу ДРАЦС обслуговують пільговиків і діючих військовослужбовців без черги.
Звичайно, таку людину беруть на прийом в Open Space або інші спеціалісти поза чергою, і зрозуміло, що та черга може трошечки в часі зміщатися. Це так само накладає певні технічні Технічні збої.
Для того, аби вирішити проблему черг, у житомирських відділах прийняли рішення збільшити кількість фахівців, які видаватимуть повторні свідоцтва про народження.
Громадян наразі будуть обслуговувати не тільки спеціалісти, які сидять безпосередньо в open space, до яких відбувається електронна черга, а взагалі спеціалісти. Ми залишаємо за відділом спеціалістів, які будуть реєструвати шлюби, розірвання шлюбів, народження, тобто там, де є необхідність призначених державних реєстрацій або термінових державних реєстрацій. Всі решта працівників, включаючи керівника відділу міського, звичайно, видають повторні документи.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.